Ти не знаєш, чого тобі чекати через хвилину. Тобі подзвонять і скажуть, що з ним все добре, але він в полоні і він живий. Або ти сидиш і тобі чекати на звістку, що його вже немає.
Майже півроку вона не отримує жодної звістки про коханого. Це Каміла Сасова, дівчина військовослужбовця сто сорок першої окремої механізованої бригади Тараса Петровця. На початку січня чоловік зник безвісти на Донеччині. Відтоді, розповідає дівчина, шукає будь-який його слід.
Подзвонила на гарячу лінію військової частини, на що мені відповіли, так як ви не у офіційному шлюбі, ми не маємо права вам давати ніякої інформації. Все, що було потрібно, ми надали матері його. Я того ж вечора написала матері, що вона мені відповіла, що з дев'ятого січня група з п'яти людей пішла на завдання, після чого двоє з них були поранені, а троє вважаються безвісти зникшими.
До повномасштабного вторгнення Тарас працював будівельником у Києві. Та коли почалася війна, у свої двадцять два одразу пішов на фронт. Спочатку боронив Запорізький напрямок, тоді й познайомився з Камілою.
Він написав мені у Telegram, в той момент він лежав у Запоріжжі в госпіталі. Він написав: «Ти дуже гарна, я хочу з тобою познайомитися». Ми вирішили зустрітися. Я завжди пам'ятатиму той момент, коли він вперше до мене підійшов і сказав, е, я хочу, щоб ти завжди була зі мною поруч.
Цьогоріч у січні бійця перевели на Донецький напрямок, та вже за тиждень він зник безвісти в районі Новосілки.
восьмого січня ввечері останній раз ми з ним спілкувалися, він написав, що я йду на позицію. Кохане, не хвилюйся, все буде добре, я через декілька днів повернуся. Ніхто не знає, дійшов, дійшли вони до позиції.
Відтоді Каміла ходить на мирні мітинги, щодня переглядає десятки телеграм-каналів, вдивляється в обличчя полонених з надією побачити знайомі риси.
Я пишу кожному дня йому з надією е, про те, як пройшов мій день, що я роблю для того, щоб його знайти. Е, показуємо світлини, які ми робили з його родиною. Е, і розказую, як я за ним сумую, чекаю, кохаю. Мій ранок завжди з цього починається, що я переглядаю телеграм-канали, що російські, що українські. Але коли ти їх передивляєшся, ти з острахом, з острахом дивишся і не хочеш побачити там його тіло. Але з тією ж самою надією, що він має бути десь у полоні. А з полоненим ми спілкувались, описала його татуювання, все, що в мене тільки було. Але по сьогоднішній день ніхто не зателефонував і ніхто його не бачив.
Дівчина зізнається, не опускати руки допомагає підтримка рідних Тараса.
Його родина стала для мене таким джерелом натхнення. Я з ними познайомилася лише коли Тарас зник.
І з самого початку нашої першої зустрічі ми зрозуміли, що ми будемо разом його шукати, ми будемо один одного підтримувати. Вони стали таким джерелом моїм сили, тому що в наш час ніхто не розуміє твого болю, у кого не зникли люди.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.